І всім йоу, чуваки, з вами я, капітан Крафтершторм. Чому я капітан? А тому що я буду капітаном оцього ось корабля в грі під назвою Мертвий океан. Що ж, погнали? Я думаю, це буде дуже весело. Сьогодні ми будемо все вперше грати. І ще переміг Roblox. Як ви бачите, зараз фото в моєму телеграм-каналі. Ще в мене може удалитися мій YouTube канал, тому переходіть, тому що на ще 10 днів, якщо я не підтверджу, що мені 13, то канал удалять із аккаунтом. Тому знову ж таки, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там я буду публікувати всякі штуки. Да. Так, окей. Так, це я. А, я його не забрав. Підождіть. А що я його отак не можу. Ага, у нас зараз 70. Я предлагаю купити. Так, ось вугілля. Ні, давайте. Давайте візьмемо одне вугілля, одне. Оцей. Так, і ось тут я бачу, тут є така вкладочка, ось інтересна. Я хочу тут закупитися трохи. Так, 80, 40, 20, 20, 230, 120, 50. Я купляю оце. Так. А мені патрони в любом случае надо. Блін, ну ладно. Хай буде. Так. Так, забираємо. Все, ось в нас він то є. Тільки от патронів до нього в нас немає. Ну, я думаю, що ми ще тут бабло заработаємо, в принципі. Да. Я думаю, що зря я це зробив, але добре. І, до речі, подивіться, як я круто катану держу. Отак тупо. На, на. Так, окей, сідаємо. І погнали. Все, їдемо. Так, окей. Йо, я вистрибнув. Йо, навіщо? До речі, якщо ми тут наберемо 10 лайків, то я це зніму зі своїм другом під нікнеймом Gojo N1. Да. Тому набираємо лайки. Або можете написати в коментах, хоч я зняв оцей мертві рейки. Теж можу зняти. Та йо. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой! На мене скелетик агресірує. Скелетик, не агресируй на мене.
Скелетик, ти розумієш, з ким ти зв'язався? Я тут король ПВП, я тут вообще Сігма цей, да. Все лутаємо. Так. Окей, побігли. Тепер сюди. Да. Так, оп, оп. Та вони знають, на кого вони взагалі напали. Я тут король ПВП. Можна так сказати. Окей. Так, що я тут бачу? Ага, оце зразу в рюкзак. Далі бочку в рюкзак спалимо для топлива. Так, це теж топливо, по суті. Оце їм. Так. Ну, зараз. Да. Так, все, чуваки, сорі, сорі, кажу зразу. Так, окей, беремо, пакуємо, так. Я не знаю, що ми з Роблоксом. А, ось все вже. Так, оце ще пакуємо, це ми продамо. Це ми теж продамо. Ну і виходить, що все. Все, що можна було забрати і продати, ми все взяли. Ось тепер скільки в нас всього є. Звісно, тут нам і топливо треба, ну блін, нам би треба якось продати оці штуки і купити мені патрони нарешті. Тому що без патронів, ну, дуже погано. Так. Оце сюди. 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 І сюди. Ага, і на цьому я зароблю 45 доларів, окей. Цього вистачить на патрони. <laughs> Начнемо з цього. А це вже добре. Тільки я не можу, звісно, зараз повертати, не знаю чого. А, ні, воно повертає, просто дуже важко. Походу. Опана. Так. О, бачу острів. Опана. Нас навіть не продамажило. Ой-ой-ой, ще скелетики. Ой-ой-ой. Зараз поб'ємо. Так. Я не знаю, можливо, нам взагалі назад потрібно вернутися, продати. А куди сховатися? Я хочу дожити. Оп. Все. І тепер оцього одного так убиваємо. Оп, оп, оп. А їх тут двоє, а їх тут двоє, але одного все. Easy, easy, easy. Дивіться, скільки всього. Так. І оце забираємо. Ще бочку я заберу. Та що ти на мене агресируєш? Ну, подумаєш, я тут твоїх братів вбив, оцей бочку залутав. Ну нічого ж страшного не случилось. Ладно, це, звісно, звучить, да. Ой-ой-ой-ой. Скільки тут всього.
Блін, а в мене рюкзак вже повний. Окей. Так, давайте. Оп, опа. Easy. Так, я хз, давайте, напевно, зараз назад вернемось. Нам потрібна пушка. І оце все нам потрібно продати. Я просто не знаю, де продавати. Можливо, воно буде десь прямо. Ну, не знаю, вряд ли. Да. Окей, зараз біжимо, получається, сюди. Так, отут топливо. Оп, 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 оп. Отак. І все. Окей. Йо, я за борт вивалився. Да. Хештег #CrafterStorm пірат. Всі пишемо. Окей, погнали тоді. Не знаю, ну нам би, звісно, патронів закупитися. Ну окей. Угу. Так. Окей, ну погнали, погнали тоді. Так. Пливемо ми прямо, ми пірати, ми пливемо прямо. Да. Я хз, чому ми тільки прямо пливемо, а не по боках. Ну мені гра не дає. Розумієте? Йоу, чуваки! Що це за такий портал якийсь, ладно, не знаю. Портал, короче. Ні, реально, похоже на портал. Не понял! А чий це корабель? Я тут пірат і капітан корабля. Ну, короче, тут тільки я хазяїн. Зрозуміли мене? Ви, блін. Пірати. Ви тут взагалі ніхто. А ні, це бойовий. Тікаємо! Тікайте! Вони по нас стріляють. Чуваки, ні, у них отакі ось всякі пістолети, це Unreal. Окей. Йо, я не знаю, що вночі то буде. Підожди, тут, можливо, можна зашопитись. Хоча вряд ли. Ну, мені потрібно топливо. Ради топлива готов на все. <laughs> Тому пливемо. Не, взагалі гра крута. Але мені потрібно якось звалити. Ой-йо. Ой-йо! Ой-йо!
Оп. А все. А все, і що ви мені зробите? І що ви мені зробите? Енгрі скелет якийсь. Оп. Оп. Забираємо. А ви що тут? Оп. Ой-ой-ой! А ви краще подивіться на мої хпшки. Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Я хочу вижити! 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 Що? А хто мене застрілив? Підождіть. А хто мене застрілив? Ну, добре. Окей. Перші 10 хвилин у нас пройшли именно так. І йо, чого я не на своїй приватки? Але добре. Окей, давайте подивимось. У нас є один спін, і що нам випадає? Так, це ще що таке? Ага, в начале гри. Ну добре, погнали тоді ще одну катку. Окей. Так. Тут є стартовий пакет за 19 робоксів. Ну він доволі дорогий. Хоча не знаю. Я просто не впевнений, що я тут вічно буду грати, знаєте, якось. Окей, тоді ми, дивіться, забираємо це. Це щось легендарне. Підождіть, а що це? А, в мене є уколи. А що вони роблять? А я не знаю. Ну добре. Ну добре, хай будуть. Да. Ну блін. Ну як я так його взяв? Во, получить. Окей, що тепер ми беремо? Дивіться, беремо не оце. Так. Беремо, коротше, одне вугілля. Фонарь. Не знаю. Хай буде. А де? Я фонарь у них купив. А, ні, він і так уже освіщає. А. Я поняв, я поняв. О, тут є якась награда. Давайте підемо. Як на мене, гарна ідея. Положіть тіло сюди, щоб отримати щедрость. Яке ще тіло? А, типа тіло чужого, отого моба, якого треба вбити. Йо. Так я його не вб'ю. А точніше я його вб'ю, але з нього випадають тільки кістки. Як я вам його сюди принесу?
Да. Окей. Так, погнали. Сідаємо сюди, за руль, так сказати. Коротше, давайте так, я ще зароблю гроші, вернусь сюди і куплю собі нормальний пістолет. План такий. Ось якраз на цьому острові і заробимо грошей. Тому що там далі, як ви бачите, немає, щоб я міг продати магазину, лавки точніше. Ну він вже біжить. Ну він вже біжить. Просто, ну подивіться, ну він вже біжить. Не вспів я припливти, як він вже біжить. От вже побіг. Ну давайте тоді, нападайте, блін. Отак. Ну, ми вас тут поб'ємо трохи. Повбиваємо, так сказати. Ну ви на нас не обіжайтеся, ми добрі, ми просто вас повбиваємо та й все. Ну нічого страшного не случилося. Уже случилося. У мене мало хп. Мало хп. Ні. Ні. Пожіть! Залазим на дерево. Все, я буду жити, я буду жити, а я буду жити. А я буду жити. Надіюсь. Чому я його не можу вдарити? Ой! Йо, він мене чуть не вбив, чуваки, він дуже жорсткий. Ой, ой-ой-ой! Тікаємо. Оп. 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 Так, регенимося. Ну окей, давайте я зарегенюсь і врублюсь. Коротше, мені надоїло чекати, поки я возрегенюсь. О! Чуваки, скільки в мене хп? О, оуші, оуші, оуші! Подивіться на моє хп. А що цей робить? Що цей укол робить? А, я зрозумів. Типу, підождіть. Типу, отак? Алло. І що я собі. А, я собі хпшки возрегенив, підождіть. Так це топ. Ну все, скелетик, ти догрався. Що ти мене тут бив? Ну на, все, винесли. Оце я то б'є тут мене, знаєте. Мене не можна бити, а то я буду бити вас. Запам'ятайте це. Да. А то ви вижити не зможете. Так, оце заберемо. Так, окей, що я можу продати і за скільки? Угу. Получається 20, 25. Ні, цього не вистачить. 20 для патронів плюс 40 для цього. Нам надо 30. Нам надо, коротше, заработати десь 40-30, десь так.
Вроде 40 нам надо заработать. В принципі. Мінімум. Це мінімум. Окей, погнали. Окей. Їдемо тоді. Так. Окей. Я не знаю, куди ми їдемо даже. Я не знаю, який тут буде фінал. Да. Але ставте лайки, хоч я записав колаб з Gojo N1. Да, це якщо що мій друг. Да. Ну, взагалі, якщо набереться 10 лайків, то я зніму колаб з Флавном, а в нього 15 тисяч підписників. Тому це буде дуже офігенно. Давай, Angry скелет. Ну давай, а я тут зліше, ніж ти скелетик. Ха-ха-ха-ха-ха. Оу! Що ж ти мене так лякаєш, скелет ти такий? Ні, ну Angry скелет набагато. Чорт, я ж забув топливо спалити. Ні, ну Angry скелет, він, звісно, набагато складніший. Да. Ні, реально набагато. Так. Так, оце викидаємо, оце, оце. Коротше, да, зараз викидаємо. Так. І оце. Все. У нас 22% бензобака зараз. Тепер ми біжимо сюди. Так. Залазимо, получається. Беремо кістки оці. А як він встиг? Вони що, респавняться? Я щось не розумію, чи що? Я просто зараз тапаю. О, все. Так. Я не розумію, вони типа респавняться? Чи що? Зато я розумію одне, в нас темніє, чуваки. В нас темніє, срочно. Так. Окей, ну давайте заберемо оце хоч продати. Не знаю. Ладно, пофіг, трохи топлива викинемо, щоб оце забрати, бо ми його зможемо продати. Так, все, тепер погнали. І зараз, по суті, нам вже вистачить, тому їдемо назад, я думаю. Ну, я не знаю. Надіюсь, що нам вистачить. Ну, коротше, їдемо назад зараз. Да. Так, окей. Ну, я вам предлагаю зробити так, що давайте я, напевно, доїду назад. І тоді вже врублюсь. Тому що це буде трохи довго, тому давайте, чуваки. Чуваки! Я спробував, а тут проблемка. Можна їхати тільки вперед. Ю.
Це піпець, чуваки. Нам надо, тобто тільки вперед, а як же, ну, вночі? Підождіть, а хто вночі ходить? Що мене так убили тоді? На цей острів я не хочу вночі йти. Вночі якісь прям супер-супер монстри, знаєте, такі, я б так сказав. Ну, типу, так обичні скелети, а там якісь монстри появляться, походу. Не знаю. Йо, ну мені зараз трохи стрьомно. Я розумію, що мені топлива може не хватити на наступний острів. Ну, блін, ну просто стрьомно посеред ночі бігти сюди. Знаєте. Блін, стрьомно якось. Да, там монстр! Я бачу там нових монстрів, чуваки. Я бачу там нових монстрів, реально. Чуваки, а це піпець. А це піпець. А це піпець. Я бачу монстрів. Я не знаю навіть, який в них damage, розумієте? Якщо б я знав. У них damage може бути максимально якийсь жорсткий. Блін, не знаю, йти чи не йти. Ну, я так розумію, вони типу як стріляють із чогось, тому що вони мене на висоті вбили. Тому, блін, ну не знаю. Ну давайте підемо. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой! Скелет уже агресирує на мене. Ну, я бачу. Це з аватарки. Вони біжать. У! У! А що з моїм кораблем? Що з моїм кораблем? У! Це ні! Це корабель чужий, це чужий. Ні, мені потрібно залізти. Тікай! Тікаємо! Чуваки, тікаємо! Upливаємо звідси нафіг! Що це за чуваки такі? Angry Skeleton, якийсь зомбі. А він за нами пливе. Чуваки. Ну все, це мій корабель. Я вам так просто не здамся.
Тільки дайте я зразу оце викину. <laughs> Все. Ви хочете мене вбити, так? Думаєте, що ви мене налякаєте своїм кораблем? Ха-ха, як би ні. Прикиньте. Я можу вас вбити в будь-який момент. Тільки дайте мені одрегенити ХП. Ой-ой-ой, а день настає. День, наставай швидше. У мене проблеми. Блін, не знаю. О! У! Ні! Чорт, мені навіть підсказка! Забирайтесь на гору! У! Я заліз. О! Він заліз! Він заліз! Він заліз! Чуваки! Скелет заліз! А він не вбиваємий! Всі, я його забагав, я його забагав. Я забагав цього скелета. 2 часа утра. О 3 часа утра. Швидше утро наставай і убий їх всіх, тому що я скоро здохну. Ні, реально. Чуваки, це кінець. Боже мій. Дивіться, отут оці Angry Skeleton, далі зомбі. Оцього просто нереально вбити, я його б'ю, йому пофіг на дамаг. На damage. 4 утра. Уху-ху. Я не хочу вмирати. Я не хочу вмирати. Окей, ну, підсказка, що дивіться, в воді мені не можна знаходитись. Угу. А коли ці пропадуть? Подожди, а він так залазить? А, да, залазить, залазить, залазить. Так він залазить, блін. О! Їхній корабель їде. Вони пропали, все. Я вижив. А, тут акули! Йо! Я більше не піду туди. Тут акули, а я то думаю, а чому мені пише, що наверх підняться, а тут акули. Йоу, чуваки, чим далі, чим важкіше. Я ледве як пережив цю ніч. Тепер я не жалію, що купив собі фонарик. Йо, ні, тільки не то, тільки не топливо. Топливо сіло! Акули є, то вроді нема.
Оп, давайте б'єм! Зомбі, ти мені потрібен. Дохлий чи живий, мені без разницы. Мені ти потрібен. А, до речі, туди треба було його привезти. А як я вам туди його привезу? Ось утонувший зомбі. Все, 5%. Тепер дивіться, ми зараз доїжджаємо до цього острова. І там уже всіх кіляємо. Все, 2% топлива. Да? Да. Ну, погнали. Не знаю, це вже стрьомно починає бути. Так. Оу, ще, а тут оцей ще утонувший зомбі. О! О! Він за мною! Він за мною! Я думаю, що це за монстр, а це утонувший зомбі. Ви бачили його лице? Так він ще й быстрый, зараза. Ой! Підождіть, а я знайшов на них управу. А я знайшов на них управу. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, а тепер давайте. А тепер оцього, а тепер оцього. Захисили? Да. А чому? А з них нічого не випало даже. Чуваки, що це за чити такі в них? Чорт! Підождіть, я забрав? Да, це топливо, окей. А як мені того цього гасити? Оп, оп. Так. Угу. Оце забираю. Тепер біжу сюди. Забираю оце. І мій рюкзак зараз буде переповнений. То біжим срочно сюди. Йоу, чуваки, що це? 9 утра. Оце в мене тут, звісно, вирішив поплавати на свою голову. Так, окей, скидаємо сюди. Оці всі штуки. Оці всі артефакти. Так. Все, у нас 17%. Але цього, я думаю, що не вистачить на наступний острів. А ось і цей утонувший зомбі. Ну чому він вічно тоне? Утонувший зомбі навіть після смерті тоне, я вам так скажу. Оп. Та гля, що він робить? Ай! Красне хп! Уф! Уф! Уфу.
Ну опять. Утонувший зомбі. Ну, от нема на нього ніякої управи. Поки за. Ой! Укусив! Хотів сказати, поки за це не взявся я. Укусив все одно, гля. Мені страшно. Я! Да, да, да! Убив! Йоу. Чуваки, ні, я валю звідси. Я валю звідси просто. Фух. Окей, ну це був екшен, це був екшен. Просто екшен повний. Так, оп, оп. 24, все, цього вистачить. Їдемо вперед. Фух, чуваки, що? Це було щось з чимось. Я не знаю, що це за хардкор. Ну це просто якийсь хардкор просто. Знову ж таки, ставте свої лайки. Так, я не знаю, я напевно думаю, що це наш останній острів поки що. І на цьому острові ми зараз його залутаємо і будемо вже завершувати. Да. Ну, якщо не здохнемо. Якщо здохнемо, то подавно будемо завершувати. Бо відос вже і так плюс-мінус довгий виходить. Я і так вже багато записав про цю гру. Пишіть в коменти, якщо хочете, щоб я ще з кимось записав мертві рейки. Ні, да, мене вбив, мене вбив. Окей, я вбив 16 мобів, розстояння 8 метрів, ну, коротше, майже 9 тисяч метрів. Хух, що ж, всім дякую, хто подивився. Всім до побачення. Бувайте, надіюсь, вам сподобалось це відео.